Ти що, перший закид? Що, щукар завалив? Да. Сильно, сильно. І знову дартсфет. Ну, ще разок. Ну і воно ввалило. Як не в себе. Оце два щукана. Такі десь по грам 700, напевно. Синхронно, прям як два дельфіна. <laughs> Вискочив. Я їм тут фетіка кидаю, вони не реагують. Ти дивися, що робить. На тобі. О, де ти сидиш? Флюрить по зубах. Красота. Шугара сіла, як має бути. В шахту. Оп. Так, фоточку і відпускаю.
Так, ну що, це вже та весняна щука, та як вона має клювати. Давай. Пливи, щучка. Оп. Пішла. Так, ну що, круто. Що я можу сказати? Нарешті. І отак попри берег я її підкинув. Тільки впала на дно. Почав зробити рівномірку. І вона догнала. Ну і спрацював Sugar Motor Oil 2 дюйма. Є. Ще одна. Кайф. Ох, ух. Яка свічка. Ну і на цю паличку, звичайно, своє задоволення тягати таку рибу. І класно за краєчок тримається. Отакий щуканчик. Оп. Пливе. Фух, ну це вже взагалі три щучки. Майже з одного місця. Точніше, дві з одного, а перша клюнула аж тільки на початку, звідки я починав ловити. Ну і реакції там не було щось ніяких. От я робив такі самі рівномірні проводки зі збивами гри, і вона там не реагувала. Хоча й ганяла малька, і вискакувала.
Не знаю, не знаю, може, я тут так просто активно таку знайшов рибку. Ох, ще одна була. Фу-ху-ху-ху. Це точно була би вже третя з одного місця. Що вони там стоять всі? Так, чуть-чуть відступимо від берега, кинемо лівіше. Хай впаде на дно і почне. Є! А ти кажеш. Ух. Хо-хо-хо. Що вона витворяє? Ну, це вже трошки більше. Клас. Третя щука. На шугар. Опа. Сість, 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 сість. Йдемо з нею до фотографії. Так, що, відпускаємо цю. Ух. Єс. Це просто кайф. Декілька місць були невдалих, можна сказати. А от прийшов на точку і тут роздає гарно. Так, ну що, ще одна є. Процес пішов, і це вже радує. На цю Суарку СС це просто кайф їх тягати.
Всі з одного місця. Я ще тут навіть навколо себе не кидав, не знаю, що там робиться. Ти думаєш, вона там також є, чоб її там не буде. Але вже якщо тут клює, то треба тут всю активно познімати. Так, впало на дно і починає проводочку зі збивами. Зрізала. Оце подача була просто. Відстібнулася застібка. Ще одна. Шугар. Щучка. У воду. Єс. Є, все-таки шоста. Іди сюди. З одної точки. От так. Гарно, гарно, нічого не скажеш.
Хотів павутину зібрати, бо коли ліз тими кущами, то назбиралося на спінінгу. От, зразу на паузі є щучка. Сюди. Оп, отака. І камера сіла. Якраз після клювання. Нарешті я зліва когось взяв. Ну, це така трошки більше. Ковтнула в шахту той шугар. От. Отака. І тут все в шахті в неї. Зараз буду звільняти. Ну от, така щучка, це вже сьома якась. І шугар. 2 дюйма. Ну що, зважимо хоч цю. Така пів кіло плюс 100%. Але для весняної статистики з берега треба собі заважити її. Так, по нулях. І це 485. І відпускаємо її. Yes.
Ух, лупанула. Це я, до речі, Fusion 2 дюйма поставив і відвалилася. Фух, ну, чітко, було чітко. Як роздерло його. Гарно. Клювака була злюща. <laughs> Що чудить? Як тебе тут тепер брати? Скажи мені. Я ще тут не лазив. Але добре, що ти невеличка. Тримаєшся за краєчок. Операція. Опа. Отака. На Sugar Watermelon. Пішла. З викиду. Але шмальнула. Чітко. Вон де вона.
Ну, роздача. Весняна роздача щуки. Дякую, щучка, що ти нас почула. І все-таки, опа, почала клювати. О, така. З викиду. Фу. Віддай. Ох, і потріпала шугера. Відпускай. Так, шнур. Клас. Живе. З другого закиду ожив хтось. Щукоподібний. Ого. Як старт бере який. А, що тут в траву зайшла. А так стартувала, ніби не знати, що там. Отакий. На свіру. Ну, достати її було важко. Але це клювання з викиду варте того. І спрацював шугар в кольорі Watermelon. Це якраз самі робочі кольори по весні. Motor Oil, який круглорічно працює, Watermelon потім включається і оливка. Є. <laughs> Десь з дна вилетіло. Це хоч трошки менше. Думаю, її буде легше підняти.
Давай, віддавай. Бляха, муха, й теж хвіст зрізала. Ну ти що з тобою? На тобі. А це я вже свірл поставив. Є третя. Довго не треба було кидати з першого закиду. Кому об шнур не порізатись. Хоч свірла не з'їла. Ну що, пішов свірл, другий закид. Є. Це що таке? Четверта риба. Так, не буду я ризикувати палкою піднімати, на що воно мені. <laughs> Все, пішла сама. От і свірл. Та ти що? Де я думав, що вона так буде на нього дубасити? Є таке. І той хвіст, напевне, з розуму зводить. Та ти що, ще одна. Зараз вже, напевне, треба флюр перев'язувати. Ну, з краєчку взяла гарно. То що, влупила, як кілошка. Заставляє мене ці робити трюки. Де той свірлик? Давай тебе хоч зафоткаю. О, чекай, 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 щука. Це жесть. Куда ж ти? Думала, я тобі дам втікти. <laughs> Як ти без фотосесії втічеш?
Відпускаю. <laughs> Отак це працює. Знову треба. О, ну це добре, що це маленька. Ті вже півкілошні відклювали. То тут ні руки нема, ніде помити від неї. І піднімати її незручно, але точка роздає просто шалено. На падінні. Я ж фрикціон не затягнув, вон далі стоїть якась. О, дельфін. Вийшла на поверхню, таку свічку рубанула. Да, я суаркою твіна обкатав. Просто топово. Клас. Класна така з викиду. Лупанула. Тихо, мене не кусать. Гарно. Пішла. Що вона виробляє з тою суарою? Так, свічечки дай ще, змучився. Зараз прийдеться знову до тебе пальці рід так. Свірл чітко в пащі.
Є. От така ще одна гарна. Додому. Так я тільки вернувся на то місце. Що це таке? Бо пройшов туди далі, там щось було одне-два клювання і все. Тільки вернувся назад. Перший закид, свірл, моторойл і на. Знов є риба. Я думав, тут же риби не буде, бо я зловив 7 чи 8 штук, якісь холості було, тут ще така 300-400 грам. Відпускай. Да, це просто шалена роздача. Я не знаю. Всі її чекали, до речі, ну і от вона почалася. Не знаю, я, здається, буду перший, <laughs> хто на неї попав. Я так думав, зранку прийду на годинку, чисто покидаю і все, а воно затягнулося так, що вже 12 година доходить. Ну і були такі місця, де по 5, по 7 щучок були, де холості клювання. Одним словом, роздає просто. Кайф. Ну і свірл <laughs> почав працювати не на жарт. Так що супер.